Звичайно, потрібно робити все, що можна, щоб відкрити людям очі, але вони хочуть бути сліпими. Маси ніколи не бажали почути істину. Вони відвертаються від доказів, які їм не до смаку, віддаючи перевагу солодкій брехні. Вони готові поклонятися помилці, якщо ця помилка спокуслива для них, а той, хто може дати їм ілюзії, легко стає їх господарем. Той, хто намагатиметься зруйнувати їхні фантазії, стає їх жертвою. Перед Першою світовою війною всі інтелігентні люди говорили: у нас не буде війни. Ми стали надто розумними, щоб дозволити їй статися. Торгівля та фінанси сплетені у міжнародний вузол. Тож війна абсолютно неможлива. І після цього спалахнула найстрашніша битва, яку бачив світ. І зараз знову починають твердити ті самі безглузді речі. І про розум, і про мирні плани, і тому подібні речі. Вони зав'язали собі очі, чіпляючись за цей дитячий оптимізм. Гляньте реальності в обличчя. Цілком очевидно, що архетипові образи вирішують долю людини. Вирішує несвідома психологія, а не те, що ми думаємо та говоримо в залах, з трибуни та в дорадчих кімнатах. Архетипи – це певні несвідомі пориви, шаблони, патерни. Кожен обере варіант, ближчий для власного розуміння. Юнг вважав, що ці психологічні патерни кожна людина наслідує з самого народження, так само, як ми наслідуємо інстинкти, гени чи, наприклад, колір шкіри та волосся. Людські хвороби розповсюджуються серед населення та можуть досягати масштабів пандемії, але також можуть розповсюджуватися й хвороби розуму. І як небезпечний вірус захоплює людей з відсутністю міцного імунітету, так і психічні хвороби заражають людей з відсутністю здорового глузду. А серед епідемій другого типу найнебезпечніший є масовий психоз. В часи масового психозу божевілля стає нормою для суспільства. Безглузді ідеї, неадекватні рішення та нераціональні стадні вчинки захоплюють натовпи людей і розповсюджуються як чума. А оскільки безглуздя може набувати самих різних форм, а безумство насувається в самих непередбачуваних його проявах, розвиток масового психозу буде відрізнятися в залежності від історичного і культурного контексту зараженого суспільства. В минулому масові психози приводили до геноцидів, полюванню на відьом і навіть маніям танців. А як показує історія, ті групи людей, котрі вчиняли найжахливіші вчинки, були найбільше переконані у своїй непогрішності.
Проте в сучасну епоху найбільшу загрозу являє собою масовий психоз тоталітаризму. Тоталітаризм – це система влади, яка прагне встановити цілковитий контроль над суспільством і громадянами, принижуючи та знищуючи індивідуальні права людини. В тоталітарному суспільстві є ті, хто належить до верхівки панівного класу, а з іншого боку є маси, жертви, якими потрібно керувати. Керівники такої держави зводяться практично до богоподібного статусу, що діаметрально протилежне природі людей як недосконалих істот. З іншої сторони, маси перетворюються в залежних підданих цих нібито богоподібних керівників, починаючи поступово деградувати, немовби переходячи стан дитини. А в душі мас переважає не прагнення до свободи, а потреба підпорядкування. Натовп так прагне коритися, що інстинктивно підкоряється тому, хто проголосить себе їх володарем. Соціальні перетворення, які відбуваються при тоталітарному режимі, будуються на омані, бо тільки повністю затуманена свідомість може регресувати до дитячого статусу слухняних і покірних підданих та передати повний контроль над усім своїм життям політикам і бюрократам. І тільки засліплений владою керуючий клас вірить, що володіє правом та знаннями, мудрістю і вміннями повністю контролювати суспільство за принципом зверху вниз. Тільки знаходячись у стані повного зачарування цим абсурдом, людина може повірити, що суспільство, котре складається із праглих до влади керівників з одного боку і психічно регресивного населення з іншого, може призвести до чогось, окрім масових страждань і соціальної руйнації. Риба завжди починає гнити з голови, так і масовий психоз тоталітаризму зароджується з керуючого класу суспільства. А люди, котрі належать до цього класу, такі як політики, бюрократи та капіталісти, часто схильні до самообману, який тільки посилює їхню владу, а найбільш спокуслива омана полягає в тому, що вони можуть і навіть зобов'язані контролювати суспільство. Коли правляча еліта стає одержимою політичними ідеями такого типу, їх наступним кроком стають спроби схилити населення до прийняття їхньої диктатури, заражаючи людей масовим психозом тоталітаризму. З давніх часів цей психоз викликався незліченну кількість раз протягом всієї історії за допомогою маніпуляції та реорганізації колективних почуттів в потрібному напрямку. А починається цей процес з придушення індивідуальної свідомості колективним несвідомим.
Ні голод, ні землетруси, ні мікроби, ні рак, але сама людина становить найбільшу небезпеку для людини з тієї простої причини, що нема адекватного захисту від психічних епідемій, які нескінченно більш руйнівні, ніж найгірші з природних катастроф.
Найбільш розповсюджений метод, за допомогою якого керуюча еліта може досягти цілі, називається вбивство розуму. Вбивство розуму – це давній спосіб управління масами, шляхом систематичного руйнування людського духу та повного знищення свободи думки, шляхом політичного втручання і судового збочення, за допомогою якого панівний клас може зафіксувати будь-яку маячню в розумах тих, кого вони планують використати. Розпочинається це ментальне вбивство з посіву страху, бо коли людина захлинається в негативних емоціях, таких як страх і тривога, вона стає більш вразливою до психічного безумства. А для того, щоб розповсюдити страх, можна використовувати реальні, видумані або сфабриковані загрози. Але особливо ефективною технікою є використання хвиль жаху. При застосуванні цієї техніки розповсюдження страху чергується з періодами спокою. Але після кожного з періодів спокою слідує ще більш інтенсивне нагнітання страху. І процес продовжується, а з кожною новою хвилею люди стають все більш сприйнятливими до неї, так як ще не встигли відновитися від минулих жахіть. Моральні принципи падають все нижче. Психологічний вплив з кожною новою кампанією пропаганди стає все більш сильним. Люди стають все більш беззахисними, а поки страх все більше поглинає людей, машина пропаганди розповсюджує дезінформацію та створює плутанину відносно джерела загрози і природи кризи, що ще більше отруює свідомість мас. Чиновники і їх ручні ЗМІ можуть використовувати суперечливі звіти, безглузду інформацію, а також відверту брехню, оскільки чим більше вони заплутують населення, тим менше воно здатне впоратися з кризою та страхом. На логіку можна відповісти логікою, а на нелогічність не можна. Це збиває з пантелику тих, хто мислить вірно. Грандіозна брехня і монотонно повторювана нісенітниця наділені більшою емоційною привабливістю, ніж логіка та розум. Поки одні шукають розумний контраргумент проти першої брехні, другі вже атакують їх наступною. І ніколи до сьогодні в історії ще не існувало настільки ефективних засобів для маніпуляції натовпом. Смартфони та соціальні мережі, телемарафони та інтернет. Все це в поєднанні з алгоритмами для цензури небажаної інформації дозволяють тим, хто наділений владою, легко маніпулювати свідомістю мас. Більше того, характер залежності цими технологіями означає, що більшість людей добровільно піддають себе пропаганді панівної еліти. Сучасні технології навчають людину приймати за правду всю інформацію, яку вона бачить. В неї немає часу для того, щоб зупинитись і подумати. Ні медитації, ні роздумів, ні розмов. Органи чуття постійно перевантажені зовнішніми подразниками. Людина більше не навчається задавати питання про свій світ, бо на дисплеї вже запропоновані готові відповіді. А легкість, з якою поширюються потрібні думки, саме від того й залежить, що більшість людей не в змозі скласти свою особисту думку, яка ґрунтується на власних міркуваннях. Самотнє, розгублене, поранене вбивчими для розуму хвилями населення впадає в безнадійне і вразливе становище. Беззупинний потік пропаганди перетворює їх гострий розум, колись здатний до раціонального мислення, в ігрові майданчики для ірраціонального впливу. А хаос, влаштований навколо них та всередині них, заставляє маси бажати єдиного – просто повернутися в спокійні часи. І ось тепер, підготувавши ґрунт, потенційні тоталітаристи можуть зробити останній вирішальний крок. Вони пропонують вихід, вирішення проблем, яке дозволить повернути порядок, втихомирити все це божевілля і хаос. Правда, за все це прийдеться заплатити. Маси повинні відмовитися від бажання бути вільними і дозволити керуючій еліті контролювати все їх життя, кожен його аспект. Вони повинні відмовитися від можливості бути самодостатніми особистостями, відповідальними за своє життя та стати покірними та слухняними підданими. Маси повинні зануритись в божевілля тоталітарного психозу, вчинити втечу від страшних реалій життя в ілюзорне лоно правителів. Діями індивіда керуватимуть з цієї утроби, а людині більше не потрібно брати на себе відповідальність за своє власне життя, так як тут панує мир і спокій, світ сповнений покірності. Але очевидно, що порядок такого світу – це нездоровий порядок. Нав'язуючи сурову відповідність та вимагаючи сліпої підданості, тоталітаризм позбавляє світ спонтанності, яка породжує різноманітні радості життя та творчість, що рухає суспільство вперед. Тотальний контроль, під яким соусом він би не подавався, породжує застій, розруху і смерті в масових масштабах. І тому одне з найважливіших питань, що потрібно вирішити світу, як можна запобігти появі тоталітаризму. А якщо суспільство вже на ранніх стадіях масового психозу, чи можна знизити його жахливі наслідки? За словами Карла Юнга, для тих з нас, хто хоче повернути здоровий глузд в цей божевільний світ, перший крок – це навести порядок у своїй власній свідомості і жити так, щоб це надихало інших. Недаремно наше століття закликає до особистості Спасителя, до того, хто може звільнитися від оков колективного психозу і спасти хоча б власну душу, хто запалює маяк надії для інших, виголошуючи, що існує хоча б одна людина, котрій вдалося вивільнитися від фатальної ідентифікації з груповою психікою. І вже після цього вивільнення можна вжити наступні кроки. По-перше, потрібно як можна активніше розповсюджувати правдиву інформацію, спростовуючи брехню пропаганди. Будь-яка правда слабша за брехню, бо брехню можна генерувати тоннами. Саме цьому істині потрібна допомога. Другий крок – це тактика паралельної структури. Паралельна структура – це будь-яка форма організації, бізнесу, установ, технологій або творчості, яка фізично існує в тоталітарному суспільстві, але морально знаходиться поза ним. Такі структури були більш ефективними в боротьбі з тоталітарними режимами, ніж політичні дії. Більше того, коли створюється достатня кількість паралельних структур, спонтанно формується друга культура або паралельне суспільство, яке функціонує як спільнота свободи і здорового глузду в противагу тоталітарному занепаду. Але перш за все, щоб запобігти повному заглибленню в божевілля тоталітаризму, необхідні дії якомога більшої кількості людей. Бо як і керуюча еліта не сидить склавши руки, а приймає планомірні кроки для розповсюдження своєї влади, так і для того, щоб світ повернувся в лоно свободи, необхідно приймати активні і розважливі рішення. Це може стати серйозною проблемою в світі, хворим на масовий психоз тоталітаризму.